На Полтавщині налічується десять з половиною тисяч державних службовців. Своє професійне свято вони щороку відзначають двадцять третього червня. Головні урочистості з нагоди нього влаштували в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді. Зі сцени управлінців привітали обласні керівники. За словами Віктора Бугайчука, після Революції Гідності народ висуває високі вимоги до державних службовців.
Зараз якість цих службовців, їх фаховий рівень, їх морально-етичні якості дуже важливі являються фактором для становлення та відродження нашої держави.
Першим кроком до цього відродження держави, вважає голова Полтавської обласної ради Петро Ворона, має стати реформа місцевого самоврядування, зокрема перерозподіл повноважень між державними службовцями різних рівнів.
Сьогодні яка сама найголовніша проблема, це все-таки, на моє переконання, на жаль, до цього часу на регіональному рівні, на рівні районів ті корупційні схеми, які діяли, вони до цього часу не перебиті, тому що не проведена люстрація в судах, правоохоронних органах. Ну і фактично зміни, які пройшли лише в обласній адміністрації вищих посадових осіб, вони сьогодні, на жаль, до кінця не спущені до районів.
Реформування потребує і сама державна служба, адже, на думку начальника відповідного обласного управління Олександра Черчатого, нині вона переживає не найкращі свої часи.
Проблеми, які є сьогодні в державній службі, вони накопичувались роками і, відповідно, роками не вирішувались. Державна служба стала, на жаль, заручницею хибних дій політиків, і державні служби, державні службовці сьогодні пожинають плоди такої невдалої політики, яка була в попередні роки.
На урочистостях з нагоди Дня державної служби кращих управлінців відзначили почесними грамотами.